Це новини на відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю. Зранку росіяни поранили трьох дітей у Марганці. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Кажуть, місто окупанти атакували дроном «Камікадзе». Осколками посікло підлітків тринадцяти та чотирнадцяти років. Їх ушпиталили. Стан потерпілих середньої тяжкості. Пошкоджені приватні будинки. Йому загоняли ножа у ногу, били електрошокером по руках і голові. Тижнями не давали їсти. Такими були кілька місяців життя ветерана британської армії, який боронив Україну, а потім потрапив до російського полону. Шона Піннера обміняли у серпні двадцять другого року. Після цього він написав книгу «Живи, борися, виживи». А нині готується до її екранізації. Деталі у моєму сюжеті. Він народився у Британії та рідним містом вважає Маріуполь. Шон Піннер – ветеран армії. У дві тисячі вісімнадцятому році присягнув на вірність Україні та служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти Зе Ес У. Нині чоловік разом із дружиною мешкає у Дніпрі.
No, I spent.
Прослуживши дев'ять років у британській армії, у мене не було сумнівів, якщо Р Ф почала ескалацію на українській землі з дві тисячі чотирнадцятого року, то й зараз не зупиниться, тим більше. Все, що я тоді розумів, це мій дім, Маріуполь, який треба захищати. Звичайно, це важко. Я дуже нервував, хоч здавалося, яку підготовку я маю.
To me, I, I have nine war tours.
Повномасштабне вторгнення зустріло Шона у Маріуполі. Тоді його ранок почався, як і для всіх українців, зі звуків вибухів. Чоловік добре пам'ятає ті дні, розповідає, сили були нерівними. Армія Р Ф переважала, проте він, не замислюючись, став на захист рідної домівки.
Had uh, N L A W S
З усього, що ми тоді мали для оборони, були лише гранатомети та автомати А К. Протистояти наступу, яким росіяни крили щільно з повітря, було вкрай важко. Втім, як інструктор хочу підкреслити, попри те, що можливостей у українських військових до повномасштабної війни було значно менше, я вражений тим, наскільки швидко вони здатні вчитися.
Та невдовзі Шон потрапив до російського полону. Окупанти засудили чоловіка до довічного ув'язнення.
that had ever fired.
Ось в мене на пам'ять від спілкування з росіянами шрам. Ще в ногу загнали ножа. Просто, без пояснень. До нас застосовували і електрошокер до фаланг пальців, і до мочок вуха. Нас добре готували витримці у армії, але жодна підготовка тебе не загартує до болю. Найжахливіше, коли ці тортури наче ділять на маленькі дози. Це найбільш витончений вид страждань.
Чоловік ділиться, найскладнішими були не фізичні страждання, а моральні. Коли росіяни погрожували, що вб'ють, та серед усіх жахливих днів у полоні Шон згадує один, коли надія на порятунок з'явилася.
But Ukraine Were very good.
Нас завантажили в автівку з зав'язаними руками, відвезли в Ростов. Потім нас посадили на літак і сказали, що ми вільні, якщо залишимо повітряний простір Р Ф. Потім після звільнення я більше півроку дізнавався, що з Маріуполем, де друзі.
Після полону ветеран британської армії вирішив написати книгу під назвою «Живи, борися, виживи». Та поки дата виходу невідома.
Вже маємо ідею екранізувати мою історію у великому кіно.
Russia in Ukraine.
За це візьметься батько актора Тома Гарді, сценарист. Процес триває.
Шон додає, нині його мета – розповісти усьому світу, що країна-агресорка зробила. Та окрім цього, чоловік прагне покарати Росію за усі злочини. Та подав на неї позов у суд і виграв його. Але, каже, загарбники виконують його вимогу лише після нашої перемоги.
They will, yeah.
Мій позов проти Р Ф – це, по суті, перший прецедент. Я хочу, щоб це стало поштовхом і прикладом для інших, хто пережив те ж саме. Чим більше таких позовів, тим більше можливостей притягнути цю країну до відповідальності і особисто Путіна, якого вже М К С визнали злочинцем.
Can take Russia.
Каріна Зейналова, Іван Лібецький, Open News, телеканал «Відкритий». Смертельна сутичка біля одного з кафе. Правоохоронці Кам'янського затримали сорокадев'ятирічного чоловіка, який з ножем напав на містянина. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Потерпілого госпіталізували. Він потрапив до реанімації. Та врятувати життя чоловіку медикам не вдалося. Нині ж зловмиснику вже повідомили про підозру. А у Дніпрі притягнули до відповідальності водія-порушника, повідомляють в управлінні патрульної поліції області. Днями у Соборному районі міста шофер на підпитку протаранив кілька припаркованих авто і намагався втекти. Та очевидці викликали правоохоронців. На кермувальника чекає суд. Синельникове залишилося без питної. Про це повідомляють у міському водоканалі. Кажуть, усе через аварію на трубопроводі. Поновити подачу води ремонтники планують сьогодні о двадцятій годині. Вода відходить від берега. На Дніпропетровщині міліють річки. Жителі ж переймаються. Мовляв, це може загрожувати мешканцям водойм. Що на це кажуть фахівці і де саме зафіксоване обміління? Дивіться у наступному матеріалі.
Річка міліє. Жителька Ольга непокоїться станом Дніпра. Каже, мешкає поблизу пляжу і днями помітила, що вода відійшла від берега десь на кілька метрів. Зізнається, її це лякає.
Звісно, лякає, тому що саме середовище і існування маленьких наших друзів підводних також дуже ж на них впливає це. Нам то не, не так сильно, а їм не, не приходиться гарно жити.
Чи не щодня буває біля річки й Валерій Миколайович. Ділиться спостереженнями.
Рівень упав, от настільки примерно.
З тим, що було місяць назад. Всі річки міліють, вода в колодцях пропадає. Така екологія наша.
Річки на Дніпропетровщині дійсно міліють, підтверджують в обласній військовій адміністрації. Кажуть, добові коливання рівнів спостерігають на окремих водосховищах та їхніх притоках. Причин цьому фахівці називають дві.
Витрати води – наслідок надзвичайної ситуації, пов'язаної з підривом росіянами Каховської ГЕС, а ще за рахунок утримання високих температур повітря.
Проте експерти заспокоюють, явище для літа, тим паче такого посушливого, не дивина.
Справа у тому, що у нашій степовій зоні річки міліють з кожного року влітку, бо степова, річки степової зони, вони мають снігове живлення. Переважно у цьому році, коли у нас була малосніжна зима, відносно суха весна, ну і спекотне літо, то тут дійсно, звичайно, у нас обміління, можливо, більше, ніж звичайно.
Стосовно ж річки Дніпро, тут боятися не варто, кажуть у регіональному центрі з гідрометеорології. У цій водоймі рівень регулюється, і він нині у нормі. А що ж до інших?
Що стосується водності основних річок, от Оріль, Самара, вона складає двадцять дев'ять — тридцять два відсотки від місячної норми. А маловоддям вважається, коли двадцять відсотків і менше. Обміління річки Саксагань обумовлене забором води для міста Кривий Ріг. І ситуація ускладнилась внаслідок бездощового періоду, який тривав майже місяць аномальною спекою.
Трохи ж покращити ситуацію зараз, додає метеоролог, можуть опади. Однак для гарного живлення річкам необхідні сніжні зими. Айміна Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Тепер у «Дії» вказуватимуть причину відмови у перереєстрації авто, а продати через застосунок можна буде лише одну машину. Про це на своїй сторінці у соцмережах написав очільник Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, нині українці переоформили свій транспорт через «Дію» вже понад сто сорок тисяч разів. Орієнтування на місцевості, принципи планування та стрілецька підготовка. Для школярів десятих та одинадцятих класів оновлять програму із захисту України. Про це йдеться на сайті Міністерства освіти та науки. Предмет охоплюватиме кілька важливих тем, кажуть фахівці. Зокрема, інноваційні технології, інформаційну безпеку та домедичну допомогу. Акцент зроблять на практичних заняттях. Для навчання мають встановити спеціальне обладнання, симулятори керування дронами та різні інтерактивні тренажери.
Баскетболіст Дніпра Даниїл Сипало виборов звання віце-чемпіона Європи Ю двадцять. У складі збірної він здобув друге місце. Також срібними призерами стали ще два спортсмени – Павло Карасьов і Назарій Кулішенко. Інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Там кажуть, у фіналі наші баскетболісти поступилися команді Румунії із рахунком п'ятдесят вісім вісімдесят. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.